Де найкраще працювати в UA Online, щоб швидко піднятися? Значить, є декілька варіантів. Початкові роботи, їх 5 ми одразу відкидаємо, тому що ну там ви можете заробити тільки в тому випадку, якщо ви тільки розпочали гру. Далі, з підняттям вашого рівня відкривається доступ до наступних робіт, таких як перше, це далекобійник. Заходимо в основні роботи і бачимо, у нас тут є далекобійник. В далекобійник просто шостого рівня, там можна дійсно піднімати класні кошти. Найкращий маршрут – це із Дніпра вести на будівництво до Харкова. Так, ваш рейсик, там швидесенько і дуже непогано можна піднятися. Далі, а водій трамваю, в принципі, теж хороша робота. Тут уже потрібен сьомий рівень. Машиніст потягу, АФК робота, я так її називаю, тому що ти влаштовуєшся. Єдине, там величезна конкуренція, дуже багато людей там працює і тому. Але якщо вам пощастить влаштуватись, ви просто натискаєте кнопочку вперед і все, ви їдете і дійсно заробляєте. Ну і найкраща робота – це пілот. Єдине, потрібен 11 рівень персонажа. Якщо ви вмієте так літати, доволі гарно керуєте кнопочками, пілот – це робота для вас. Товариш на цій роботі вже піднявся більше, ніж я. А у мене на балансі 20 мільйонів.